Те, як людина себе поводить в соціальних мережах, не завжди є відображенням того, яка вона в житті. Наприклад, людина, у якої багато грошей, вона платежоспроможна, чи вона буде якось себе показувати в соціальних мережах, що у неї є гроші? Чи буде вона завжди писати гроші, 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 гроші? Чи буде вона шукати інвестиції, шукати якісь франшизи, або куплю Porsche, куплю B M W? Чи будуть у неї зацікавлення, пов'язані з великими тратами? Ні, тому що соціальні мережі — це ж така все ж таки розважальна платформа. І від цього ми можемо відштовхуватись для розуміння того, як же налаштувати на цю платежоспроможну аудиторію рекламу. Технічно кнопки "платежоспроможна аудиторія" не існує, або клієнт, у якого є гроші, не існує. Перший лайфхак, який я би вам радила, коли ви налаштовуєте рекламу: в налаштуваннях знизу під технічними моментами плейсментів у вас є можливість обирати телефони. Тобто, якщо ви хочете відтрекати людину, у якої є гроші, можна її відтрекати за телефонами. Тобто, наприклад, обрати лише айфони, лише там з чотирнадцятого і плюс, п'ятнадцять, шістнадцять. Ви можете ось так це зробити, і таким чином ви можете знайти платежоспроможну аудиторію.